Підписав зубну страховку за п'ятдесят євро на місяць, спланував оновити все, щоб уже точно було видно, що живеш у Європі. А коли дійшло до стоматолога, страховка не покрила нічого. Знайомо? Більшість таких страховок – не повна приватна медицина, а додаткова зубна страховка до державної каси. Вона платить лише те, що записано в тарифі. Три найчастіші пастки. Час очікування. Після підписання договору страхування є період, коли великі роботи не оплачуються. Скільки він триває, дивіться у вашому тарифі. Вже призначене лікування. Якщо лікар вже склав план лікування, а ви не погодили його письмово зі страховою або підписали договір страхової пізніше, страхова відмовить у виплаті. Ліміти на початку. У перші роки діє стеля виплат. Лікування можуть частково покрити, але лише до невеликої суми, решту доплачуєте самі. Візьміть у стоматолога план лікування плюс кошторис, вишліть їх у державну касу та вашу додаткову і отримайте письмове підтвердження суми. Без нього лікування не починаємо. Ведіть бонус-книжечку, регулярні огляди дорівнює більша оплата з боку каси. Важливо знати, каса покриває лише базовий мінімум. Якщо хочеться гарно, естетично та й ще дорогі матеріали, готовте власні кошти або додаткова страховка, якщо тариф це дозволяє. Завчасно, поки зуби більш-менш здорові і лише тариф, що реально покриває коронки, імпланти та має адекватні ліміти, не тільки чистка. Якщо болить уже зараз, розраховуйте на базову частку від каси плюс свої гроші. Як ви вважаєте, краще щомісяця платити за додаткову страховку чи відкладати гроші у свій зубний фонд?